Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. У нас із вами активно продовжується сезон закруток. Я вже много подещо повикладувала, багато чого в мене є викладено прошлого року, минулого я закладувала. І я особливо звертаю увагу, що від мене дуже сильно просять. І майбільше мені писали салат із кабачку. Видно, сись рік много ся вродило кабачку, люди мають і не знають, як їх закрити. І по вашим проханням ділюся з вами рецептом дуже смачного салату із кабачку. У цей салат йдуть не лише самі кабачки, а там іде і морква, і цибуля, і паприга солодка, ну, болгарський перець. І салат получається неймовірно смачний і виглядає теж дуже так файно, яскраво, по-літньому. Робиться дуже легко і дуже просто. І, думаю, зможе приготувати люба починаюча хазяйка. Так що, якщо у вас є много кабачку, а ви з ними не знаєте, що робити, зберігайте собі рецепт і готуйте собі на зиму. Та й нараз вам кажу, що із всякої порції, як я вам напишу, виходить 2 літри салату, аби ви собі могли орієнтувати. Можна закладати в такі банки, що з такими закаточними кришками у любі. Ну все, приступаємо до роботи. А для того мені треба такі продукти. Кабачки я взяла цукіні, аби були файні кольора в банці. Ви можете взяти і жовті, які хочете, такі беріть. Морква, болгарський перець, я взяла червоний та й жовтий, аби теж були файні кольора. І цибуля. Зелень петрушка. Ну або усякий салат по бажанню ви можете покласти або базилік, або ще зелень кропу. Я взяла петрушку. Цукор та й суль, оцет 9%. Та ще, кроме сього, мені буде треба соняшникову олію. Просто я її не поклала на стол. І по бажанню можеш притрясти салат чорним перцем молотим. Першим ділом натираю кабачки на такому рисиловові, або ми ще кажемо дяловові, як для морковки по-корейськи. Чистити їх не треба.
Моркву теж на тому рисиловові, як на корейську. Болгарський перець, ми кажемо солодка паприга, та й цибулю просто нарізаю такими соломку або смужками. І надрубно покришу зелень. Ну а чеснок треба потрощити. У блюдо висипаю кабачки. Подивіться, як вони файно виглядають, коли сяк їх натерти на тому, що для морковки по-корейськи. Дивіться, яка красота. Висипаю туди моркву, теж, так як для морковки по-корейськи натерта. Висипаю папригу, болгарський перець, порізаний соломку. І кладу половину порізаної цибулі, а другу буду жарити. У фандел виливаю олію. Соняшникова олія без запаху. І висипаю цибулю, яка у мене встала. Одну поклала сиру, а одну треба поджарити. Цибулю поджарюю до світло-золотистого кольору. Мало її сяк промішую, аби ся рівномірно вона прожарювала. Так, цибулька ся поджарила, стала такого світло-золотистого кольору і все. Доста, я її забираю геть. І прямо сяк із олією виливаю її у салат, у наш майбутній салат. Сюди висипаю сіль, цукор, виливаю оцет, оцет 9%. Кладу трощений чеснок і кладу зелень петрушки, яку я покришила надрубно. І тепер і це все мені треба файно перемішати, аби це все перемішало. Тільки дуже файні кольори в цьому салатові, дуже файно. Просто перемішую. Я то візьму та перемішаю файно, не на камеру, просто вже вам покажу готовий результат.
Так, салат я файно перемішала. Подивіться, як він виглядає, який кольоровий, яскравий. Такий видно, що якби літній теж салат. І я ще зверху притрясу чорним молотим перцем. Ото не обов'язково, бо по бажанню можеш притрясти. І опять його файно перемішаю. І сяк його лишаю, най стоїть 2 години. Протягом того часу, доки він буде стояти, треба його буде пару раз промішати. Дивіться, кулько унизу дав сока, я спеціально так odчинила, аби ви виділи, що там він виділив свій сок. І тепер я його файно перемішую і кладу його у чисті помиті баночки. Не стерильні, просто помиті банки. Так, салат я розклала у баночки. Вийшли у мене дві мало май маленькі, а дві чуть-чуть май великі баночки. Приблизно виходить із такої порції 2 літри. Ось це мало май великі банки, як півлітрові, це маленько май малі. Так що приблизно виходить 4 баночки півлітрові, якщо так узяти. Гибо 2 літри готового салату. Ну і подивіться, тепер зверху треба долити тим соком. Я його так файно плотно наклала у банку, не просто так, а й так. Май ноги, мало май трамбуючи, кожну банку наповнила. Туйся в мене встало всього соку, який салат виділив, і його буде мені доста, аби залити вже, аби були усій салат у сокові. Так, дивіться, зверху долила соком, якраз мені вистачило, повністю все є у сокові. Ну і бо хочу вам нараз указати, може бути такий случай, бо таке буває, що у вас салат постоїть, виділиться сок, ви розклали по баночках і соку вам не хватає. Тоді робите так, як я вже вам показувала на огурках, на салатові. Берете водичку, маленько її підсолюєте просто по смаку своєму, аби не була вода пересолена, і доливаєте. Там не може много не хватати, там може вам не хватати буквально пару міліграм. Ну мені якраз хватило, так як по заказу. Тепер салат прикриваю кришками, просто кладу їх так і зверху і кладу стерилізувати. Так, тут у мене стерилізуються банки. Дно горшка я застелила, поклала туди банки, залила води так, аби майбуже половина із банки було у воді. Хоча банки в мене не одинакові за розміром, але все одно. І коли вода почала кипіти, засікаю рівно 15 хвилин і після того будуть вони готові. В общем, маються стерилізувати рівно 15 хвилин. Но в той я час засікаю, коли вода повністю всяк файно кипить у горшкові. Я горниць прикриваю кришку, та так се воно май скоро стерилізує.
Так, салат у мене простерилізувався, я його закрутила файно кришкою. І все, дивіться, як він виглядає уже у готовому вигляді. Дуже файний, яскравий і смачний. І все, тепер його вже не треба ні закутувати чимось теплим, він повністю готовий. Після стерилізації можна його класти там, наприклад, чи десь у комору, чи десь у прохолодну комнату, де ви його будете зберігати. І все. І він вже буде вам стояти на зиму. Так що я вам усе пояснила, спокійно можете собі приготувати сякий салат. І ще в кінці хочу додати. Якщо, наприклад, ви салат закладаєте там май у великих баночках, може якось буде у 1,5-літрових або в літрових, то може його мало май довго простерилізувати, наприклад, 20 хвилин. Рецепт, так як завжди, я вам напишу у описі під відео. І сподіваюся, що для когось із вас цей ролик буде корисний і ви приготуєте сякий салат на зиму. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба та рясних Божих благословень. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої оба канали і на інстаграм. Ссылка буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, продовжуйте ділитися моїми роликами у своїх соціальних мережах, які у вас є. Ото допомагає розвивати мій канал. Я вам буду дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!